Всім привіт! Я думаю, вас зацікавила тема «Як жити безкоштовно де завгодно». Тому я хочу одразу приступити до пояснення. Це система, з якою я познайомилася, коли жила в Австрії. Коли я потрапила до хостелу, в якому мені допомагали волонтери, я спостерігала за екосистемою самого, самого хостелу. І я з'ясувала, що там є не тільки постійні працівники, але й волонтери. Це не ті волонтери, до яких ми звикли, тобто волонтери, які викликаються безкоштовно щось робити. А це така система, коли ти приїжджаєш, наприклад, в чужу країну, у тебе немає робочої візи, і ти влаштовуєшся там в хостели, готелі, в парки, які можуть предоставити вам палатки і так далі. Тобто якесь місце, яке може предоставити вам ночлег. Що там відбувається? Ви приїжджаєте в це місце, заздалегідь ви домовляєтеся з власниками або до когось в дім, наприклад, і домовляєтеся заздалегідь про свої обов'язки, які ви будете там виконувати, взамін вам будуть давати якісь бонуси. Наприклад, якщо брати той хостел, в якому я жила, там чоловік, я не знаю, років тридцять йому, напевно, було, виконував обов'язки по кухні, тобто він готував їжу для персоналу. Це сервировка, підготовка сніданку, тобто там просто нарізати, винести фруктики і потім все прибрати. Це десь години дві зранку він витрачав з восьмої до десятої ранку на це, але він не весь цей час працював. Там хвилин п'ятнадцять виходить на те, щоб накрити, і потім хвилин тридцять в кінці, щоб це все прибрати. Але між цим потрібно знаходитися в кухні, щоб мати змогу щось доповнити. Наприклад, там яйця варені закінчилися, він їх приносить. Ну і ввечері він готував повноцінну вечерю для персоналу, тобто там вже потрібно витратити повноцінні дві-три години, коли ти готуєш. Але весь інший час, і плюс на вихідних він ще був вільний, він вільний, абсолютно вільний, і він отримує безкоштовне спальне місце, безкоштовну їжу, плюс білети на підйомник в гори, бо ми жили в горному містечку, такому, як прикарпатському, називаємо це так, але в Австрії там недешево сам квиток купити, і тому хостел предоставляв такі квитки всім працівникам, включно йому. Тобто ти міг безкоштовно піднятися, спуститися в гори, плюс там ще в хостелі в нас свої якісь сноуборди, лижі були. Так, вони старі, але вони безкоштовні. Тому вони могли їми користуватися. І уявіть собі, ти просто прокинаєшся вранці, щось накрив, посидів, повтикав в телефон годинку, потім все прибрав, пішов до кімнати, покатався весь день, покайфував, потім прийшов, зготував вечерю на всіх і далі відпочиваєш. Ну, по-моєму, це крута система. Умови бувають абсолютно різні. Є три типажі сімей. Це або людина, або пара, і в них або нікого нема, або тварина, або людина, або пара, або сім'я, в якій вам потрібно буде допомагати по дому. Те ж саме, якщо буде потрібно допомагати з дитиною, і є варіант, що вам буде потрібно допомагати з дорослими членами сім'ї, наприклад, там бабусі, дідусі, в яких щось погане з пам'яттю, або в них нема друзів, або вони не розуміють мови і так далі. Тобто потрібно буде за ними або доглядати, або з ними спілкуватися. Це означає, що коли ви живете не в якомусь робочому бізнесі, тобто не в готелі, не в гостелі і не в палаточному містечку, то ви виконуєте якісь стабільні обов'язки по дому. Наприклад, якщо це сім'я з дитиною, вас можуть попросити водити її в садочок, або якщо м, дитина маленька, вас можуть попросити виконувати обов'язки нянечки, вас можуть попросити готувати дитину або робити з нею уроки. Все залежить від сім'ї, це ви повинні вже а, просто питатися в людей, до яких ви їдете, що ви від них очікуєте. А ще бувають такі ситуації, коли вас можуть попросити допомагати з технологіями, наприклад, або щось лагодити, або е, допомагати розібратися з комп'ютером, або якщо у вас є навички в якійсь ай ті-сфері, е, то допомагати, наприклад, сконструювати сайт або його підтримувати. Навіть в готельному бізнесі вас можуть попросити допомагати, там, наприклад, робити щотижневі, щотижневі постери для реклами. Або, ну, все залежить від того, які умови вам даються, по-перше, а по-друге, які бонуси вам дають. Тобто, наприклад, якщо ви їдете в хостел і е, вам просто дають ліжко, вас можуть попросити там, я не знаю, прибирати один номер в день. Так? Або е, якщо ви приїжджаєте в класний будинок, в класну сім'ю, де вам там е, і на машині дають покататися, і е, гроші на їжу дають, або їжу закуповують, е, і там дуже багато-багато бонусів, е, і плюс ще й класна, е, класний інтер'єр, багато свободного місця, то ну, і обов'язків у вас по дому буде набагато більше, так? Тобто потрібно завжди питатися. І я зараз не кажу про тих волонтерів, які платні волонтери, коли ти платиш, щоб поїхати кудись, щось комусь допомагати. Бо я думаю, багато з вас чули про таку систему, коли а, ти там збираєш собі, наприклад, там п'ятсот доларів, платиш в якусь волонтерську організацію і робиш якийсь внесок, і потім їдеш, наприклад, там, а, не знаю, доглядати за черепахами або пандами, і тобі дають житло, тобі дають їжу, але ти цілими днями там з тими пандами порсаєшся, їх обіймаєш. Але ти за це платиш, по суті. То це не той випадок. Тут ти просто повинен за свій рахунок сюди дістатися якимось чином в таке місце і спокійно собі жити. Тобто в тебе залишається багато вільного часу.
Ти можеш свої обов'язки домовитися виповняти вночі, після роботи, ти можеш взагалі не працювати або працювати фрілансером, тобто it depends, як кажеться. Тобто це залежить від вас, від того, як ви домовитеся, як ви працюєте, що ви вмієте, не вмієте, на що ви згодні і не згодні. Завжди треба проговорювати всі факти. Ну і, напевно, є декілька питань про те, чи можна з тваринами в таких умовах жити. Так, можна, але вам потрібно питатися або дивитися на сайті, чи вказано цей пункт. Але я знаю такі варіанти, коли, наприклад, люди не планували заводити тварину або брати когось з твариною, але в них в житті такі умови, що їм потрібно на якийсь час тварина, і вони про це десь там собі думали або обговорювали це. І тут ви такі трапляєтеся, і вони вас беруть, тому що хочуть або спробувати, або їм це потрібно там на декілька місяців, так? Тому навіть якщо вказано, що не допускаються тварини, якщо це не готель і не хостел, а саме сім'я, тоді можете спокійно писати про це, як вам сподобалося те, що вони написали, і чи є така можливість, якщо у вас там собака, кіт, попуга чи там, я не знаю, хом'як, взяти їх з собою. Те саме може бути з дітьми. Якщо у вас дитина, ви можете спитатися, чи можна жити з дитиною, тому що, ну, чесно, я не бачила такого, щоб люди їх їздили по таких волонтерських програмах з дітьми, але я думаю, що ви можете спокійно питатися, і якщо це великий дім і ваша дитина більш-менш слухняна, не голосує, то я думаю, що в принципі у вас все буде окей, і ви знайдете собі місце в цьому світі за такою програмою. Також, як я казала про там доглядати за тваринами і так далі, є такі ж самі програми, але безкоштовні. Вони просто менш відомі, але вони теж використовують цю систему волонтерства, але безкоштовно. Тому ви можете просто пошукати це на сайтах і знайти собі, наприклад, догляд за слонами, там, я не пам'ятаю вже за ким, за тими ж самими черепахами, з пандами я, здається, не бачила, але бачила сафарі. Сафарі було, здається, платним, але там були умови, де можна було домовитися. Тобто там е, жити в тих умовах, там, ну, там дуже багато обов'язків теж, але це круте життя і, ну, мені здається, що воно того вартує навіть витратити час і поговорити, чи можна, чи не можна, і взагалі як це відбувається, бо стикнутися з такою фауною – це просто неймовірно. Хочу ще обговорити такий момент, чи доступне таке волонтерство для людей з фізичними вадами. Так, доступне, але все залежить від того, які навики є в таких людей. Якщо ви, наприклад, хромаєте, то ви можете спокійно домовлятися про це, тому що ви там можете якийсь посуд мити, щось прасувати їм, там пранням займатися, тобто такі елементарні завдання виконувати можна, в принципі, легко, як і вдома. В принципі, коли ви живете в сім'ї, дуже часто ви виконуєте функції такі самі, як виконуєте для себе вдома, просто в більших об'ємах, так? Наприклад, якщо ви там живете в сім'ї, то це Плюс-мінус три-чотири людини в сім'ї, плюс ще два-три, дві-три людини з вами живе, таких як ви. Тобто, ну, ось такий об'єм, наприклад, посуду буде, так, або прання. Якщо у вас щось більш серйозне, тоді потрібно вже дивитися на ваші навики, які у вас є, щоб розуміти, чим ви зможете допомогти той сім'ї. Наприклад, старенькі люди, ви можете їм допомагати там відправляти імейли, писати книжки, що б вони там не робили в тих комп'ютерах і телефонах, допомагати з цим. Якщо ви вмієте щось лагодити, ви можете займатися цим. Деяким людям потрібно робити закупки, наприклад, там, або деяким людям потрібен медичний, психологічний нагляд. Інколи їм не потрібні професіонали, просто люди, хто більш-менш в цьому знається, щоб можна було хвору людину з тобою залишити, наприклад, наодинці, а вона там піде, я не знаю, в театр, в кіно з друзями посидіти, так, відпочити від цих всіх умов. Якщо у вас психологічні або медичні навички, ви можете взагалі в будь-яку країну їхати, це дуже круто, особливо якщо у вас ще й права є, це просто три такі топ-функції. Якщо у вас вони є, то можете їхати куди завгодно, вас усюди візьмуть, тому що усюди є сім'ї, де таке потрібно. Медсестра або психологічний нагляд, це може бути потрібно як і дітям, так і дорослим, і коли там дітки бувають такі, які повільно розвиваються, або там, наприклад, дідусь або бабуся, яке, які постійно все забувають. З ними просто потрібно постійно сидіти там, розглядати фотографії, наприклад, наприклад, згадувати якісь імена, тобто кожного дня одне і те саме, але це потрібно робити грамотно. Ну і ось так ви можете допомагати і, в принципі, жити безкоштовно. Я, наприклад, порахувала, що ось я зараз знаходжуся в Лондоні, в мене є про це відео, де я живу, як я живу і так далі. Десь воно тут з'явиться, у мене їх багато. Можете подивитися, як взагалі я сюди потрапила, як я тут живу, в яких умовах. Можемо зараз підрахувати на прикладі Лондону, скільки ви можете зекономити грошей, живучи за такою програмою, виконуючи якісь не тяжкі е, функції. Наприклад, візьмемо щось таке мінімальне, так? Мінімальна ціна на оренду кімнати тут не в центрі, а десь подальше, бо в центрі за такі гроші в нормальних районах нічого не знайдеш. Це п'ятсот фунтів на місяць, і там будуть, не, скоріш за все, не найкращі умови, не найкращі сусіди. І дуже маленький якийсь простір. Тобто п'ятсот фунтів. На харчування ви витратите плюс-мінус триста фунтів на тиждень на себе. Ну, від двохсот до трьохсот, в залежності від того, що і як ви їсте. Тобто це вісімсот вже фунтів. Плюс, скоріш за все, вам потрібно буде сплачувати ще там десь сто п'ятдесят, сто, двісті фунтів на місяць за комуналку, тобто це вже дев'ятсот. І виконуючи ось такі легкі функції, ви можете зекономити десь до дев'ятисот фунтів на місяць. Просто порахуйте, скільки це грошей. А якщо ви працюєте віддалено десь в інтернеті, або ви фрілансер, тобто у вас робота якась нестабільна або почасова, це просто дуже класно буде для вашого гаманця, як на мене, тому що ви можете і заробляти, наприклад, я В Англії тисяча двісті чи тисяча триста мінімальна зарплатня, здається, тисяча триста. І ось порахуйте, якщо ви десь працюєте і ви мінімально собі заробляєте тисяча триста на місяць, плюс ще дев'ятсот, то це вже виходить більше двох тисяч. Круто, по-моєму. Ось, наприклад, я зараз переїхала в великий будинок. Тут живе бабуся з дідусем, до них часто приходять їх діти і онуки, їм під дев'яносто років, і дідусь, в нього проблеми з короткостроковою пам'яттю. І в нас, нас тут троє таких, як я, які допомагають їм по дому. В нас дуже символічні обов'язки. Наприклад, я тут десь близько двох годин в день витрачаю на те, щоб попорпатися в гардені, тобто я там пересаджую якісь квіти, щось можу підстригти, можу там граблями щось повичосувати за зиму належаної там якоїсь травички пожовклої або листики, щось таке. Просто прибираю в городі, тому що їй сподобалося, як я це роблю. А дівчинка, наприклад, вона займається кухнею, пере, там може, ось вчора вона вікна протерла. Пере, прасує, сміття виносить, ну тобто такі якісь символічні речі, які не напрягають. Просто кожного дня вона може якісь таски давати. І ось вона мене просить, наприклад, вчора я їй пояснювала, як працюють кнопки К Т Р Л С, К Т Р Л В, К Т Р Л З і К Т Р Л А. Тобто, ну ось я їй пояснювала, як копіювати текст і вставляти його в файл. Ось такі в мене обов'язки були на вечір. Тому, ну, дуже легко, якщо чесно, не напрягає. А, ну і ми можемо там пазли, наприклад, позбирати з тим дідусем, тому що на пазлах там їх дом, в якому вони жили, або посидіти і попитати, хто на фотографіях, який це рік, скільки їм років, як їх звуть. Знаєте, ну просто ти можеш сидіти, працювати у себе в комп'ютері і паралельно бачиш, ти, там він перевертає сторінку, ти там спитаєш на обум, а хто це? Він тобі щось розповідає, ти собі працюєш. Тобто, ну, ось так, нічого складного. А якщо хочете дізнатися, як в мене тут все виглядає, дуже докладно дізнатися про взагалі умови, у нас тут і машина, і дім, і в кожного кімната, у мене тут власний кабінет, я кота сюди привезла, в нього тут особливі обов'язки. <laughs> Дуже мила історія з цим вийшла. Тому, якщо хочете дізнатися більше про це, можете перейти на нове відео, яке я виклам про те, де я живу, куди я переїхала. І найважливіше, якщо ви переїжджаєте не в, не в готелі, не в хостел, а саме в сім'ю, то дуже важливим є вміти дотримуватися правил і бути тактичним, тому що у всіх сім'ях свої якісь правила, свої якісь графіки, наприклад, в якихось сім'ях ви можете Дізнатися, що вони ложаться спати там о восьмій, наприклад, тому що в них дитина там потрібно, повинна бути тиша, і ви не можете приходити там після восьмої додому. Або, наприклад, графіки харчування в деяких є, і деякі можуть бути веганцями, вегетаріанцями, пескотаріанцями, тобто про це теж потрібно діставатися, що якщо ви їсте м'ясо, то не, чи не буде це заважати їм жити, наприклад, це, чи не буде це поганим для них, тобто чи згодні вони з цими умовами. Або навпаки, якщо ви веганець, то чи окей їм з цим, що ви не будете їсти їх їжу, тому що ось, наприклад, в сім'ї, де я живу, їм дуже важливо, щоб ми їли всі, всі разом то, те, що ось бабуся готує. Щодо використання продуктів, теж потрібно все обговорювати, бо, наприклад, вони можуть писати, що вони там закуповують продукти, але може бути таке, що ви не зможете використовувати деякі продукти, або ось у нас бабуся, наприклад, вона дуже проти, щоб ми використовували дуже багато черіків. І вони в результаті можуть навіть згнити потім, поки чекають, щоб ми їх з'їли. Тому ну, там п'ять бубочок за раз, наприклад. Ну, це у кожного свої якісь замашки. Або там, наприклад, може бути посудомиючна машина, але не можна її користуватися. Дуже багато таких нюансів, які потрібно просто вже по місцю, бо вам з порога це не скажуть, просто до цього потрібно буде звикнути. Тому, якщо у вас є така толерантність, дружелюбність, то тоді погоджуйтесь на ці умови. Якщо ні, то ну, вам буде важко і потрібно буде переборювати себе. Бо, наприклад, в сім'ях дуже часто трапляється таке, що вам потрібно буде з ними ладнати і з ними усі прийоми їжі вони можуть захотіти разом приймати, тому що вони хочуть бути з вами друзями, а ви можете бути, наприклад, інтровертами. Вам тяжко кожного разу з ними, і ви будете там замикатися в кімнаті, а їм буде це неприємно. Або ховатися там по всьому дому від них. Це, ну, потрібно розуміти, на що ви йдете. Тобто, якщо цей порог для вас окей, то ви спокійно записуєтеся на цю програму. Якщо вам некомфортно, то а, подумайте, чи це вам потрібно, щоб потім не вийшло таке, що вам нікуди з'їжджати, що ви зі всіма посварилися і так далі. Є ще такий момент, як опалення. В Англії, наприклад, де я зараз живу, то тут не дуже популярно його вмикати, якщо чесно, всі на ньому економлять. Наприклад, можуть вмикати на дві години ввечері або двічі на день, або, там, наприклад, вранці вмикати, ввечері не вмикати. У кожного свої графіки, свої системи економії, це дуже весело, тому будьте готові до цього, якщо їдете в Англію. Ну і такий ще цікавий момент, що якщо ви живете не в готелі, Хоча в готелі це теж може спрацювати. Якщо ви вже живете в мережі готелів, хостелів або там, я не знаю, палатних містечок, або якомусь парку з палатками, або в якомусь там парку і так далі, або ви живете в багатій сім'ї, то тоді є можливість того, що якщо вони будуть їхати на якийсь відпочинок, і в них, наприклад, є там, не знаю, у Франції будинок, в якому там е, прибиральниця живе, щоб за ним доглядати, і вони туди їдуть, то вони можуть взяти вас з собою на цей відпочинок, щоб ви там їм допомагали, а не тут. Е, якщо ви захочете, звичайно. Є така можливість, що, наприклад, до них приїдуть родичі, а в них є там квартира якась або е, ще друзі якісь, і не обов'язково це буде в цьому місці, а може бути в іншій країні або в іншому місті. І якщо ви не прив'язані до якоїсь роботи, вам можуть запропонувати переїхати туди тимчасово або назавжди, все залежить від обставин. І теж дуже, теж дуже прикольно. А якщо це, як я казала, вже в мережах готелів, хостелів і так далі, то вам, наприклад, коли сезон закінчується, наприклад, там в горних містечках закінчується сезон десь наприкінці квітня, здається, або на початку травня. І коли е, готель закривається, там залишається тільки адміністратор, здається, я вже точно не пам'ятаю. І вам можуть запропонувати поїхати в якийсь літній готель того ж власника попрацювати, або ви можете самі спитатися. Е, тому тут існують дуже різні умови, дуже різні випадки, і, в принципі, ця система створена для того, щоб допомагати один одному. І ви в таких сім'ях можете дуже багато чому навчитися. Наприклад, вас можуть там в одній сім'ї навчити грати на гітарі, в іншій сім'ї вас можуть навчити водити машину, в третій сім'ї вас можуть навчити, я не знаю, там що завгодно робити, саджати квіти. Ну, тобто, якщо ви хочете чогось навчитися, навіть якщо це мова, вам може допомагати. Наприклад, я коли спілкуюся англійською, ем, і дівчинка, яка теж тут живе, ем, ми попросили, щоб нас виправляли, якщо ми произносимо щось неправильно. Тобто, ну, не кожну нашу фразу, коли ми неправильно щось використовуємо, а ну так, декілька разів на день нам роблять якісь поміточки в наших фразах, і ми їх собі намотуємо. Я, наприклад, вже так щось запам'ятала, як, як правильно вимовляти, як правильно використовувати слова, в якому порядку і так далі. Тобто вони просто в цьому допомагають. Ну і на цьому все. Я зроблю окреме відео про сайти, на яких ви можете знайти такі волонтерські програми, щоб ви змогли зрозуміти, чи воно вам подобається, що там взагалі можна очікувати від цих сайтів, від цих волонтерських програм, які умови там пропонуються і взагалі, що там є цікавого. Зроблю огляд на всі сайти, які я знаю, які я знайшла. Тому, щоб не пропустити це відео, обов'язково підпишіться на канал і поставте собі там дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про нові відео і ні в якому разі не пропустити нове.